До нас пишуть багато людей з питаннями з приводу реабілітації алко-наркозалежних людей. І сьогодні ми на наш підкаст запросили людину, яка є директором реабілітаційного центру. Саш, і ми поговоримо з тобою сьогодні про залежність, як допомагати таким людям. І перше питання, яке часто задаються в соцсетях, в інтернеті, це як кинути наркотики самому? Взагалі це можливо?
Ну, е, сказати, щоб це можливо, ну, я не можу погодитись з цим твердженням. Багато хто думає, що е, можна з цим впоратись самостійно вдома, але я так не вважаю. Для того, щоб залишити цю проблему, м, однозначно потрібна підтримка і однозначно потрібна програма. Потрібно покроково робити якісь певні дії, і тільки тоді в тебе щось вийде.
А ти пробував сам кинути наркотики?
Дуже багато разів. Дуже багато разів пробував, і закінчувалося це все тим, що ти повертаєшся знову і знову в цю проблему. Тому що нічого не міняється навколо тебе і всередині тебе не міняється.
Скажи, а взагалі, якщо вживати наркотики раз на тиждень, це нормально чи ненормально?
Хм. Е, нормально чи ненормально? А вже ж ненормально. Взагалі будь-яке, ну, давай так скажемо, якщо ти вживаєш наркотики кожен день або ти вживаєш алкоголь кожен день, то ти системний алкоголік або наркоман, а якщо ти вживаєш раз на тиждень, але ти робиш це кожного тижня на протязі довгого часу, то ти не системний, да, наркоман. Це та ж сама система, але просто е, інтервали між вживаннями, ну, набагато довші.
Е, знаєш, мені, коли я був залежною людиною, дуже часто казали: візьми себе в руки, де твоя сила волі, е, просто не вживай. Скажи, це можливо взагалі? Просто не вживати людину, яка в системі?
Е, ну, як, про яке питання, ну, ми говоримо, про яку силу волі, якщо, е, ну, давайте почнемо з того, що ми займаємось реабілітацією, у нас християнський центр реабілітації на базі церкви Спасіння, де ми більше приділяємо увагу духовній програмі, і ми дивимося на проблему залежності. Це не просто якась психологічна проблема, це не просто фізична залежність, це конкретно духовна проблема, там є духовне коріння, і позбутися е, з нею не так вже й легко. Не вдасться просто зачинитися вдома. Знаєте, як хтось каже, поїду до бабусі в село, там буду там місяць, два, три, і проблема ця мене залишить. Вона тебе не залишить. Можливо, фізичні прояви цієї проблеми, вони тебе покинуть. Можливо, десь психологічно тобі стане трошки простіше, але духовна проблема нікуди не дінеться. Тому е, в цілому, я думаю, що самостійно тобі не вдасться, е, ну, якби поборотися з цією історією.
Я взагалі вважаю, що людина, яка вживає е, речовини, будь-які, це неважливо, там, це алкоголь, наркотики, яка систематично вживає, вона втрачає просто саму суть себе. І коли людина втрачає себе, вона втрачає себе і фізично вона вбиває, і духовно, і душевно вона себе втрачає. І коли людина думає, що вона просто закриється вдома, вона приділяє увагу тільки фізичній частині. Вона хімічно звільнилася, але духовно і психологічно вона нічого не зробила, тому в неї не виходить. І моя думка, що людина, яка е, в залежності, їй потрібен комплекс, і таке, знаєш, як з чим порівняти? Люди, які, наприклад, е, хворіють хворобами, е, які потрібно пити таблетки постійно, якісь терапію, і це не все життя.
Угу.
Так само і людині, яка залежна, їй потрібно робити певні речі все життя для того, щоб бути вільним. Це фізичне, духовне і псих... і, і душевні речі, і тоді людина буде вільною. Це моя думка. Я так вважаю, що тільки в таких речах не можна приділити увагу тільки, там, я не знаю, фізично, посидіти вдома на тиждень і все буде нормально. Е, інші аспекти нашого життя не, е, не стосуються фізичних е, речей.
Сто відсотків.
Е, інше питання, яке задають нам е, люди, це які проблеми, з якими проблемами стикаються люди, які попадають на реабілітацію? Перші е, важкі такі випробування в їхньому житті. Що відбувається на реабілітації?
Ем, в нас взагалі курс реабілітації, він триває півроку. І я б хотів би виділити, знаєте, таких три е, періоди найтяжчі в реабілітації. Це період першого місяця, коли людина, вона приїздить на центр, е, відповідно, нещодавно вживаючи, і її назвати тверезою через там день, два, три тиждень не можна, на жаль, вона не здатна тверезо мислити. Якщо подивитися е, з наукової точки зору, то е, є теорія, що для те, щоб людину вважати тверезою, їй потрібно не вживати двадцять вісім днів. Ми подивилися, ну реально воно десь якби збігається. Людина плюс-мінус починає тверезо мислити, тверезо, і схильна приймати правильні рішення е, десь після першого місяця реабілітації. А спочатку їй важко, е, кумар, будемо називати просто, ну, своїми словами, тобто їй погано фізично, психологічно дуже погано. Е, потім е, постійно якісь е, думки, постійно кудись їй треба вирішити якісь свої проблеми. Ой, а я забув, в мене кредити в банку. Ой, а я забув ломбарди, щось я забув там викупити.
Ломбарди. Зуби сделать. Зуби надо сразу.
Через три дні він зрозумів, що йому треба зуби зробити. Ой, а я забув до хірурга сходити. Ой, а я документи втратив, мені треба відновити. І все це починається в оцей перший місяць, знаєте, тому що емоційно людина, вона стає більш чутливою, А думати тверезо вона ще не здатна. Тому це такий перший період, інкубаційний я його називаю, коли людині треба просто пересидіти цей шторм. Другий період е, складний — це період е, після третього місяця десь починається, тому що вже по кожному аспекту, і по фізичному, і по душевному, і по духовному вона має певні результати. Е, відповідно, знаєте, харчування на центрі в нас е, добротне. Е, вони поїли, попили, виспались, е, прийшло, знаєш, тверезість така прийшла, і людина думає, що в цілому вона вже зібралась докупи, і їй вже можна йти і вирішувати свої запитання далі.
Все нормально.
Все нормально. І проблема в мене була не така вже і велика. Але це пастка. Це такого роду, ну, якби пастка серйозна. І, до речі, на е, першому місяці, е, коли йдуть з центру, це більше всього людей. Е, на другому місяці це на третьому місяці. І потім найтяжчий, е, ну, один із тяжких періодів — це вже п'ятий, шостий місяць, коли людина вже йде до випуску. Е, чому? Тому що теж, ну, якби, е, створюється така ілюзія, що вона все зрозуміла, все їй ясно, і цей останній місяць вона просто втрачає тут час, і вона вже могла заробляти фінанси і, е, так сказати, добра наживати. Е, але це теж ілюзія, і якщо людина не здатна пройти цей етап свого життя від початку і до кінця, то навряд чи